Вітаю, сталкери! Це відео, яке, можливо, дасть другий шанс вашим комп'ютерам, які не змогли запустити гру, або ж запустили, але мильна графіка мінімальних налаштувань вас не влаштовує, або ж ви просто хочете підняти стабільні шістдесят кадрів в сто. Так так, і таке теж тут буде. Мої результати я буду показувати на максимальних налаштуваннях, як тільки гра нам дозволяє. Ще у цьому відео буде анонс розіграшу двох копій Stalker два від мене за допомогою балів каналу на твічі. Не пропустіть. Моя відеокарта сорок дев'яносто наче і справляється з грою, але навіть для неї усі ці кроки підняли її кількість стабільних кадрів з вісімдесяти п'яти до ста сорока. Враховуючи, що спочатку я зайшов в гру без усіляких доповнень, чисті налаштування, які нам пропонує гра. А після того, як я додав кілька модів, які, дякуючи нашому сталкерському ком'юніті, уже присутні в вільному доступі. До речі, ці всі моди можна знайти у мене в телеграм-каналі або ж по посиланню в описі відео. Для відеокарт, які підтримують D L S S, рекомендую юзати його. Якщо ж ні, то для вас під кінець відео буде додаткова інструкція, як можна добитися більшої кількості кадрів без D L S S. Щоб дізнатися, чи підтримує ваша карта D L S S, ось табличка, паузіть відео, щоб перевірити. D L S S нам пропонує дуже крутий буст в майже півтора рази, але все ж моди тут не просто так, і вони вам не милять графіку, але додають п'ять-п'ятнадцять кадрів до того, що дає D L S S. Це в моєму випадку. У вас же може бути колосальний буст F P S, бо деякі з модів мають особливе спрямування на слабші системи. Так ось, що вам потрібно робити? Першим ділом скачуємо три моди. Посилання в описі або ж в телеграмі можете знайти вже змінені файли. Всі ці моди можна пробувати встановлювати як віддільно, так і усі разом. Я рекомендую поставити усі, але якщо щось буде йти не так, ви можете їх видаляти і дивитися, який з модів для вас працює краще. Трішки офтопу, хочу запросити вас до нас на Twitch, там ми проходимо Stalker два з нашим невеличким поки що ком'юніті. Я ще той заядлий сталкер, тому знаю багато фішечок і тому подібного. Та й просто в нас буває дуже весело. Також є бали каналу, за які можна мене настрашити, привітатися і ще й отримати безкоштовно Stalker два. Це якраз той розіграш, за який я згадав на початку відео. Буде два ключі і два розіграші. Перший пройде двадцять восьмого листопада, другий третього грудня в кінці стріма. Вам потрібно буде збирати квиточки розіграшу. Одну штуку можна отримати за дві тисячі балів. Чим більше квиточків, тим вищі шанси. Також ви можете не використовувати бали для першого розіграшу, а назбирати їх для другого, щоб вірватися з більшими шансами. Або ж якщо банально не встигли на перший розіграш. Якщо залишились питання, пишіть коменти тут, або заходьте в Телеграм і запитуйте там. І удачі вам, сталкери! Так, повертаємося до модів. Розархівовувати їх собі в любу папочку, щоб потім можна було ними маніпулювати. Бо один з файлів нам потрібно буде відкрити в блокноті і змінити там деякі параметри, а саме Engine. Просто натискаєте тут «Відкрити з допомогою» і відкриваєте з допомогою блокнота. Тож нам потрібно знайти кілька параметрів, а саме ось ці з крапками, з комами, вони тут написані англійською, але в Телеграмі ви можете знайти український опис до цих параметрів. Перший параметр — це максимальний F P S, це вам не потрібно ставити, це ми видаляємо. Ці три параметри ми залишаємо.
Якщо у нас включено V R R. Як перевірити, чи він у вас включений, вам потрібно зайти в параметри дисплею та зайти в графіку, після чого натиснути "Змінити стандартні параметри графіки", перевіряєте, чи у вас ввімкнено планування графічного процесора з апаратним прискоренням. Якщо ввімкнено, тоді ми залишаємо ось ці всі параметри. Це все в мене вже є в телеграм-каналі збережено. Просто видаляєте все це, що знаходиться перед крапкою з комою і після крапки з комою. І головне, не забувайте нажимати Enter, щоб було все на новій строці. Також у нас є ось цей параметр, який вам потрібно змінити відповідно до того, скільки у вас є відеопам'яті в вашій графічній картці. Це можна дізнатися в диспетчері завдань. Вам потрібно відкрити вкладку з вашим графічним процесором, тобто відеокартою, і тут пише, скільки у вас виділена пам'ять графічного процесора. В моєму випадку це двадцять чотири гігабайти. Для цього заходимо сюди і дивимося, скільки вам потрібно залишити, в залежності від того, скільки у вас цієї пам'яті. В моєму випадку це вісімнадцять тисяч чотириста тридцять два, тому я це вставляю сюди, все решту я видаляю. Ще у нас є тут один параметр One Frame Thread Lag, який вам потрібно потестити. Ви можете його залишити, от ось так, як є, але він може зменшити вам F P S. Якщо він вам зменшить F P S, то це забираєте. Але зато він може зменшити вам input lag, тобто ви будете краще відчувати гру взагалі, у вас мишка буде плавніше рухатись. Ось ці всі параметри збережено вже в мене є в телеграм-каналі. Вам потрібно тут буде змінити тільки pool size на ту кількість, скільки вам потрібно для вашої відеокарти. Ось ми це все зберігаємо, після чого звідси виходимо. Зараз ж нам потрібно відкрити папочку, де в нас встановлено Stalker два. Якщо у вас він зі Steam, то ось як туди можна зайти. Переходимо в Steam, вашу бібліотеку, Properties, після цього в Installed Files, тут натискаємо Browse, і ось у вас є папочка, яку нам потрібно знайти. Якщо ж не Steam, то це просто має бути папка, де у вас знаходиться сама гра. Знаходите її, після чого заходите в Stalker два, Content, Packs, і тут в мене вже є папочка Mods, але якщо у вас її немає, то створюєте її. З назву також я залишу в описі під відео. Це просто має бути тільда і Mods. Якщо ж папочка вже є, то просто заходите в неї і закидуєте сюди два файлика, які ми недавно розархівували, а саме Optimized Tweaks Base і I Z Z Francis Louis. Все, ми просто їх закинули сюди і залишаємо. Потім нам потрібно знайти ще одну папочку, вона знаходиться в AppData. Можете знайти її по пошуку або ж зайти в диск C. Після цього в користувачі, тут має бути ваше ім'я користувача, тут знаходите AppData. Вона може бути у вас закрита. Ось так воно може у вас виглядати. Якщо у вас немає AppData, то заходимо в параметри, після чого в подання, і тут в прихованих файлах і папках відображаємо приховані файли. Після чого заходимо в AppData, Local, тут знаходимо Stalker два, приходимо в Save, Config, Windows, або ж у вас може бути WinGDK, і сюди вам потрібно вставити залишившийся файл під назвою Engine. Також заходимо в місце, де ви залишили свої розархівовані файлики, і переміщаєте вже змінений файлик сюди. Ось вам показую свій файлик. Все це телеграм-канал. Розкажу вам ще один лайфхак. Якщо у вас довго вантажаться шейдери, то покажу, як це можна пришвидшити для Nvidia, а для A M D можете погуглити щось схоже. Вам потрібно відкрити панель керування Nvidia. Як це зробити? Переходимо на робочий стіл, тут натискаємо "Показати додаткові параметри", панель керування Nvidia. Тут в нас відкрита якась вкладочка, вам потрібно знайти керування налаштуваннями три D і відкрити глобальні налаштування. Вони по дефолту можуть бути відкриті. Знаходимо обсяг кеш пам'яті шейдера і тут змінюємо це значення. Чим більше, тим краще, але варто погратися, щоб у вас теж система не була в шоках, коли ви виберете там, наприклад, для без обмежень або сто гігабайт. Я поставив десять гігабайт, рекомендую це залишити. У мене пришвидшилась загрузка шейдерів. Перший раз у вас може бути така ж сама, як і була, але в наступні рази, по ідеї, має пришвидшитись. Знову ж таки, тестуйте з цими значеннями. Все, після цього ми можемо запускати гру. Тут в налаштуваннях ви можете погратися знову таки з якістю, але я нічого не зміню і переходжу до покращення продуктивності. Тут нам потрібно змінити метод масштабування і поставити його на D L S S, і також включити створення кадрів. Тут ще є момент, що можна обрати якість масштабування, це вам потрібно тестувати. Чим вища якість, тим менше кадрів, а я все роблю на quality. Також менше п'ятдесят відсотків не раджу вам ставити, бо починає сильно милити картинку. В вкладці дисплей ставимо повноекранний і безрамковий режим екрану та змінюємо частоту кадрів на без обмежень. Все, тепер вмикаємо якийсь завантажень і тестуємо. Якщо ці кроки вам вже допомогли, будь ласка, напишіть коментар від трьох слів та лайкніть відео, щоб воно краще просувалося. Буду вам дуже вдячний. Зрештою, налаштувань я раджу вам також погратися, подивитися, який у вас буде F P S, а для відображення кадрів я використовую M S I Afterburner і RivaTuner. Якщо хочете обмежити частоту кадрів, то робіть це через RivaTuner, а не в самій грі. В самій грі залишайте без обмежень. Щоб обмежити кількість кадрів в самому RivaTuner, зайдіть в нього через усе меню, Frame Rate Limit, виставте такий, який вам потрібно. Я виставляю шістдесят, бо тому що я граю в шістдесят кадрів на стрімі, щоб в мене сильно не нагружалася система. Тепер переходимо до карточок, які не підтримують D L S S. Для вас є круте рішення в вигляді додатку Lossless Scaling, який можна знайти в Steam, він відносно дешевий, якщо ж не Steam, то думаю, ви знайдете, де його взяти. Якщо захочете більш детальний розбір, пишіть в коментах «Хочу детальний розбір L S». Чим більше коментів буде, тим більший шанс на детальний огляд. Тут є момент, якщо у вас проблема не в відеокарті, а в процесорі чи оперативній пам'яті, то вам це не допоможе. Якщо ж все впирається в відеокарту, то проходьте далі. Так, нам потрібно скачати додаток, після чого запустити його. Для нас тут важливі дві вкладки: тип масштабування і генерація кадрів. Довго розказувати не буду, нам потрібно обрати щось одне. В грі обов'язково має бути ввімкнено віконний режим, щоб це все діло працювало. З цими налаштуваннями можете розібратися самі, або ж можете почекати на детальне відео по цьому додатку. Я раджу використовувати генерацію кадрів. Тут потрібно обрати L S F G два точка три, а режим обирайте з наступної логіки. X – це помножити ваші кадри. Якщо у вас гра видає тридцять кадрів, а ви хочете шістдесят, то обирайте ікс два. Думаю, зрозуміли. Для того, щоб відеокарта працювала з меншим напрягом і видавала кращу продуктивність, обмежте кадри через RivaTuner або в самій грі. Але прям п'ятнадцять кадрів і ікс чотири не ставте, бо буде отаке.
Коли ви ставите тридцять кадрів і ікс чотири, то відюха думає, що їй треба показати тридцять кадрів, а по факту показує сто двадцять. Отакі пироги. Якщо вам потрібна підтримка з встановленням або у вас є питання, долучайтеся до мого телеграм-каналу, там наше ком'юніті або ж я постараємося вам допомогти. З вас лайк, коментар та підписка. Усе, чао, зустрінемось на стрімах.